Вітаю! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячене питанням бронювання, верніше змінам до законодавства, закону України про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, які нещодавно набрали чинності, саме в частині бронювання. Зараз, окрім тих пунктів, які вже існували, кого можуть забронювати відповідно до законодавства, також були додані ще декілька пунктів, а саме не тільки з виконання мобілізаційних завдань і військових завдань, забезпечення життєдіяльності населення в особливий період, а фактично і у разі, якщо підприємство здійснює відповідне виробництво, надає відповідні послуги, яким поставлені, от як раніше було мобілізаційне завдання, це все збереглось. Єдине питання, що знову ж таки у нас приймаються закони, а Кабінет міністрів за ними не встигає. Тому зараз очікуються відповідні роз'яснення, відповідні постанови Кабінету міністрів стосовно того, які суб'єкти господарювання і які підприємства, установи, організації будуть відноситись, які критеріям вони повинні відповідати щодо того, що вони виконують мобілізаційні завдання чи забезпечують життєдіяльність населення і армії в цей особливий період чи період воєнного стану. Ці критерії повинен розробити Кабінет міністрів. Дуже дивно, знаєте, приймаєте закони і не маєте відповідних критеріїв. Сподіваюся, що це буде досить скоро. Також, що стосується мобілізаційних завдань, то тут та ж сама ситуація. Саме на Кабінет міністрів покладено визначення цього порядку, який найближчим часом, я сподіваюся, дуже повинен бути оприлюднений і повинен бути вже затверджений Кабінетом міністрів для того, щоб підприємства, які дійсно допомагають економіці, сплачують податки, отримують нашу армію, тому що не тільки воювати на фронті, саме воювати і в тилу, сплачувати податки – це дуже важливо для того, щоб наші Збройні сили мали можливість боронити, щоб наша держава мала можливість закуповувати новітнє озброєння, новітні боєприпаси, якими знищувати ворогів на території України і звільняти територію України. Тому слідкуємо за цими змінами, як тільки вони з'являться, я обов'язково вам про це повідомлю. Ну а поки пам'ятаємо, Україна переможе і звільнить. Наші Збройні сили є найкращими Збройними силами у світі. Я в це вірю. Вірю в наше ЗСУ, вірю в Україну. Підписуйтесь на канал, ставте тут знизу подобайки і будемо рухатись далі. До зустрічі!